Так, сейчас я зберуся. Сейчас. Сярну чайку теж.
Сергій, привіт!
Привіт.
Пропоную тобі почати наше інтерв'ю з невеликого анекдоту про кухарів. <laughs> Я взагалі не знаю жодного такого анекдоту, але я загуглила, і я знайшла сайт, де є десять анекдотів, і я пропоную тобі обрати цифру, і я зачитаю цей анекдот.
Угу. Ну, давай номер п'ять.
Так, номер п'ять.
По центру візьмемо.
Солдати сто двадцять восьмого танкового полку звірячо вбили полкового кухаря за гороховий суп на обід.
<laughs> Ну.
Ну, давай ще раз, давай ще раз, може буде краще.
Ну, давай вже на кінець, давай десятий.
Десятий. Що спільного у водолаза та кухаря? І тому й іншому час від часу доводиться опускати яйця у воду. <laughs>
Так, буває.
Так, у мене до тебе перше питання. Розкажи, будь ласка, про свій особистий професійний досвід, де ти навчався та як знайшов свою першу роботу.
Ну, навчався я в вищому комерційному училищі, яке, на жаль, вже зачинилося при торгово-економічному університеті. Він знаходиться в місті Києві на станції метро Лісова. Потім я закінчив вище комерційне училище, потім я пішов в цей торгово-економічний на заочну форму навчання. І вже потім почав працювати. Ми там проходили практики дуже багато у нас було, ми там два тижні навчалися, два тижні практики проходили. Це дуже, дуже якби мотивує, і це дуже правильно, коли кухарі, ну, малі кухарі, коли починають, вони навчаються і дуже багато практики.
А скільки тривало навчання в училищі і на кого ти вступив вже в торгово-економічний?
Так, навчався я півтора роки на четвертий розряд кухаря. Потім іще в нас було півтора роки, здається, ми навчалися на молодших спеціалістів-технологів, там, де ми отримували п'ятий і шостий розряд кухаря.
Угу.
І потім уже після училища ми пішли уже в торгово-економічний інститут, там, де ми вже, я навчався на бакалавра. Ну, можна було б на магістра навчатися ще, але чомусь я вже працював повноцінно, і нас ніхто не запитував, там, у вас є, ну, є у вас диплом, нема у вас диплома. Ну, тобто, якби всі знають, що ми кухарі, але ніхто цього особливо не запитував.
Угу. А що це була за спеціальність в університеті? Харчові технології?
Так, це харчові технології.
Угу. От я якраз хотіла спитати, чи потрібна взагалі вища освіта задля того, щоб працювати кухарем?
Ну, можливо, десь і потрібно в якихось там, не знаю, в державних підприємствах, наприклад, в Верховній Раді. Я знаю, що дуже, ну, там запитують, є там вища освіта чи немає, не просто кухаря, ти повинен бути з вищою освітою.
Мгм.
А, наприклад, на підприємствах громадського харчування, там в ресторанах, якщо навіть невеликі ресторани, ну, дуже рідко хто запитує, чи у вас є диплом кухаря, всі питають за стаж роботи сам.
Мгм.
Є у вас, скільки ви працювали кухарем, що ви вмієте, ну і все, більш особливо нічого не питають.
Угу. А ось особисто ти на що звертаєш увагу, коли наймаєш кухарів на роботу?
Е, я, коли приходить кухар на співбесіду, я дивлюсь, як, як не дивно, це просто я розмовляю, можна сказати, ні про що. Ну, я як по стандарту, там, як зазвичай всі питають, де ви до цього працювали, чого ви звільнилися, які у вас там відносини з персоналом були, там, ну, там, такі дивні питання.
Мгм.
Але, ну, там іноді я питаю, там, чи вмієте ви смажити м'ясо, які прожарки, але це то, теж для мене не саме головне. Для мене саме головне, щоб вийшла людина на, на процес і показала, що вона вміє.
Мгм.
Тому що, ну, я дивлюсь на обличчя людини, коли спілкуюсь. Тобто я просто спілкуюсь, і мені або приємна людина, або неприємна людина. І там по спілкуванню вже видно, це твоя людина чи не твоя.
Мгм.
Ну, в будь-якому випадку ти запрошуєш людину на кухню, і там три-чотири години і все розставляють точки. Тому що, ну, коли людина є в неї навики працювати на кухні, то вона відразу це все показує.
Мгм. Угу. А, таке питання ще стосовно навчання. Чи можна, наприклад, без училища, без університету навчитися і далі вже працювати кухарем?
Е, так, можна. Ну, е, є випадки, ну не тільки випадки, а є, ну, от в моєму досвіді є люди, які працювали зовсім в других сферах, і вони змінили свою сферу роботи, ну, вже досить дорослі люди, і працюють кухарями, і вони працюють краще, ніж які там приходять е, кухарі, які там, не знаю, там у них там п'ять, шість, сім років досвіду і розказують, і розповідають, я їздив там, я був там, я знаю те і се.
Мгм.
А ці звичайні люди, які не кухарі, я маю на увазі, працюють краще і розуміють краще, чим вони.
Мгм.
Тому не обов'язково навчатися на кухаря.
Угу. А, таке питання. Які бувають кухарі, якщо ми розглядаємо саме з точки зору приготування якихось певних страв?
Як в закладі діляться кухарі?
Так, одна кухня саме.
Ну, на які процеси?
Так, так.
Ну, це все ділиться, да, є універсали, є там просто помічники. Е, вообще кухня сама ділиться: кондитерський цех, заготовочний цех, холодний цех, гарячий цех І потім вже є там на кондитерці там є старший кондитер, наприклад, або просто кондитер. Потім на заготовочному цеху є або він, ну, м'ясник, або заготовщик називається, де розбирає м'ясо, рибу. Ну, це все те, що якщо по-правильному все розбирати.
Угу.
Потім є гарячий процес, холодний процес, там, де кухарі, це вже гарячого процесу, кухарі холодного процесу.
Угу.
І закуски, так, заку, закуски і холодні страви, там, де салати, все вірно.
Холодне — це, наприклад, якісь там салати, закуски. Угу.
І гарячий процес, там, де хлопці стоять або дівчата стоять, готують там вже більш м'ясо, рибу, супи, ось такий більше процес іде.
Угу.
Є старші зміни, або, як зараз називають, сушеф. Є, є шеф-кухар над сушефом, і вже коли там, наприклад, не один заклад, а ну, власника є там два, три, чотири, п'ять закладів, то є вже бренд-шеф.
Угу. О, я якраз хотіла спитати стосовно розвитку, як можна розвиватися в професії. Я так розумію, що бренд-шеф – це найвища ланка розвитку. От можеш сказати, наприклад, із самого початку оці назви, градації або розряди, як вони правильно називаються, і до кінця.
Е, градація. Коли, ну тут все дуже просто, коли ти приходиш студент, це помічник кухаря, робить все, тобто, якщо ти помічник кухаря, ти робиш все, все, що тобі сказали, те й ти робиш.
Угу.
Ну, це дуже великий плюс.
Сходити за кавою.
Ну, можеш сходити за кавою, за кавою, якщо тобі це не тяжко, але ти не повинен ходити за кавою. Я скажу, як я це все робив. Коли я був помічником, я шукав кухарів, вони були для мене жертви. Жертви в якому плані, що я вбирав всю інформацію, саму цікаву для себе, і це все, якби досвід їхній переймав собі.
Угу.
І це було дуже цікаво. А потім, коли ти вже весь досвід якби забираєш з цього кухаря, тоді ти вже просто спілкуєшся, але тобі вже якби менш цікаво, тому що він тебе вже все навчив. І потім ти з помічника кухаря переходиш кухар холодного або гарячого процесу.
Угу.
Коли ти ще малий і ну, коли ти студент і тільки працюєш помічником кухаря, то ти вже дивишся, ага, тобі більш цікаво там м'ясо смажити чи салати робити. Тобто ти вже вибираєш, або ти йдеш більш в гарячий процес, чи більш в холодний процес. Я обирав більш гарячий процес, тому що він більш тяжкий і більш, більш базово розвинутий. І тоді ти вже стаєш кухарем, після кухаря ти вже стаєш старшим зміни, а потім після старшої зміни ти стаєш шеф-кухарем, а потім після шефом вже бренд-шефом.
Угу. Що входить в обов'язки шеф-кухаря?
Повністю все, що є на кухні, всі процеси. Тобто він повинен знати і кондитерку, і холодний процес, і розробляти меню, і писати техкарти. Він відповідає за персонал, який знаходиться на кухні, за все, що знаходиться на кухні, він за все відповідає.
Угу.
Тобто немає такого, що, не знаю, я шеф-кухар, я кондитерку не знаю, я кондитерку робити не буду, візьміть мені шеф-кондитера. Ні, такого немає. Якщо є шеф-кондитер, це значить дуже великий кондитерський цех. А шеф-кухар завжди відповідає за все і за всіх.
Скажи, що тобі е, подобається в професії? Які є основні плюси цієї професії?
М, Мені подобається все в професії, тому що коли я обирав свою професію, це було моє, ну, якби мені це дуже подобалось, і це було як хобі. Плюси, плюси те, що ти робиш щось нове і тобі подобається, тому що ти, коли, коротше, коли ти дуже багато працюєш, в тебе виявляються свій, свої смакові рецептори, і ти вже точно знаєш, що ти любиш, а що ти не любиш.
Угу.
Ну, що таке з плюсів ще, не знаю. Завжди весело на кухні. Завжди весело. Завжди музика і дуже багато жартів.
Можливо, все ж таки є якісь мінуси професії, можливо, щось дратує.
Е, ну, якщо ти йдеш кухарем, ти повинен знати точно, що в тебе будуть проблеми зі здоров'ям трішки, ну, як і на других професіях. Ну, наприклад, ноги, спина, це в кухарів. Може бути проблема з шлунком, тому що ти дуже, ну, постійно їсиш. Лишня вага може бути. Ну, це все зависить від людини, яка може просто все куштувати безбожно, і потім набираєш лишню вагу, і тобі стає тяжко. Ну, або себе контролювати. Ну, це таке, це вже кожної людини по-різному стосується.
А стосовно, до речі, смішних, цікавих історій на роботі. Розкажи, які найсмішніші історії траплялися з тобою?
М-м, зі мною, ну, прям таких, е- не знаю, ну, їх так дуже багато, що це потрібно прям сидіти і споминати. Ну, я пам'ятаю, ми робили якось переоблік і рибним супом облили нашого кухаря нечайно на спину. І це було, ну, якби... <laughs> Не, не, їй не весело, а нам весело.
Я уявляю, як він увесь день просто ходив.
Ну, рибкою пах, пахнути. Ну, ну і там дуже багато таких моментів, коли кухня починає дуріть, там, яйцями кидатися, в прямому смислі цього слова. Могли м'ясом кидатися. Просто, ну, бувало різне. Кухарі, я думаю, зрозуміють ті, що є досвід, а молодим буде дуже цікаво прийти на кухню і подивитися <laughs> різні шутки і поробити через м'ясорубку гречку, борошно гречане через м'ясорубку крутити. Ну і там різні такі шутки. Погані.
А це, це навіщо?
Ну так, іноді шутки шутять кухарі дорослі над молодими.
А скажи, як створити ідеальну страву? Що для цього потрібно?
Ідеальну страву, ну, ідеальна страва для кожного своя.
Е, тобто для тебе буде своя ідеальна страва, для мене буде своя ідеальна страва. І навіть яку я іде- ідеальну страву там не зроблю, кисло-солодку, хрустящу, там, якусь там з якимись нотками, там, не знаю, цитруса чи не цитруса, не, ну, неважливо, то знайдеться людина, яка скаже, що це говно.
Тобто ніколи не вгадаєш.
Ніколи не вгадаєш, але для себе як зробити ідеальну страву, це не боятися помилитися, переробити цю страву, не лінуватися і переробляти цю страву стільки раз, стільки ти... Ну, поки ти не дійдеш до того процесу, коли ти знаєш, що це смачно, і що за тобою люди, які будуть це готувати, зроблять точно так же само, і тобі, ти після них попробуєш, і ти будеш казати, о, це воно, ти зробив точно як потрібно.
Угу.
Тому потрібно не боятися, а іменно експериментувати, експериментувати. Ну і саме більше, чим більше ти помиляєшся, тим краще.
Угу. Скажи, а що таке е, техкарта та для чого вона взагалі потрібна?
Техкарта – це там, де прописані інгредієнти, там, де прописана послідовність, коли кухар бере цю техкарту, коли я там, не знаю, щось мені там збрелося придумати якусь страву, то я це все записую по вагах.
Угу.
Е, там є бруто і нето. Ти записуєш, ти робиш завжди по нето. Продукцію береш, ну, чиста вага, так.
Нето – це чиста вага?
Чисту вагу вже береш, щоб тебе була в карточці, і там вже технологія приготування прописана, щоб коли кухар прийшов, наприклад, мене немає на роботі, він один раз бачив, що я це робив. І він, коли прочитав це все, подивився таке це карт, техкарти і технологію приготування, коли продивився, то він зміг повторити те, що ми готували з, з ним чи без нього.
Угу.
Це технологічна карта. Ну і це вже це не тільки підсказка для кухаря, там вже йде цілий процес. Тобто техкарта – це для кухаря, щоб він приготував смачно. Техкарта – це для бухгалтерії, щоб списалася продукція в ресторані, тому що вона надходить і повинна продаватися, і це списуватись. І так вище від бухгалтерії вже там йде розхід, дохід, ну це вже зовсім друге.
Скажи, будь ласка, скільки можна заробляти? Скільки, наприклад, може заробити кухар-початківець і скільки може заробляти шеф-кухар в Києві, наприклад?
Початківець шеф-кухар і шеф-кухар вже якийсь досвід там. Ну, понятно, що не зарплати будуть різні, в кого там. Ну, я думаю, що зараз на даний час зарплата від тридцяти п'яти шеф-кухаря, е, а, ну, і, і вище.
Угу.
Є, які там і по сто заробляють, і по вісімдесят, і по сімдесят. Ну, тобто в кожного різна зарплатня. Це все зависить від рівня закладу.
Угу.
Е, і ще це дуже зависить від того, як шеф-кухар себе продасть.
А якщо, наприклад, це людина, у якої ще взагалі немає досвіду, вона там тільки після училища або університету, або тільки теоретичні знання, скільки вона може заробляти?
Ну, на даний момент це, ну, якщо, я не знаю, як в других областях, в Києві це зараз від дев'яноста гривень до ста п'ятдесяти гривень за годину.
А що порадиш майбутнім кухарям? Можливо, це якісь або просто поради, або книги, ресурси, курси?
Пораджу точно вчити базу, ну, баз, без бази нікуди, нікуди. Тобто це ті ж технологічки, там, там якісь поєднання смаків. До речі, є дуже гарна книга, називається «Азбука смаку». Там дуже багато поєднань, дуже багато, прям така товста книжка, там дуже багато поєднань. І пораджу дуже багато експериментувати і не боятися те, що там щось не вийшло. Якщо не вийшло, це дуже добре. Значить, є привід повторити і щось зробити краще. І саме більше це практикувати, практикувати. І не потрібно там брати приклад з одного шеф-кухара, наприклад, а потрібно брати чим більше шеф-кухарів, тим більше курсів, тим більше там закладів, наприклад, і ти вже для себе розвиваєшся, розвиваєшся, розвиваєшся. Ну, зараз, якщо раніше було класно сидіти в одному закладі дуже довго, там, наприклад, то зараз молоді люди навпаки міняють заклади, тому що там дуже багато цього, чого цікавого.
Тоді пропоную е, закінчити наше інтерв'ю невеликим бліц-опитуванням. Отже, перше питання у мене до тебе. Найкраща кухня світу – це?
Україна і Франція.
Добре. Наступне питання. Мастер шеф – це круто?
Для мене ні.
Чому?
Тому що це гра непонятно з чим. Це наіграний сценарій, який мені дуже не подобається.
Добре. Інше питання. Як часто готуєш вдома та чи заморочуєшся над подачею страви?
Е, заморочуюсь страви вдома чи на, на, на кухні? <laughs>
Над, над подачею саме коли готуєш вдома.
А, е, ну воно якось ти навіть не думаєш. Готую я дуже часто вдома, коли є можливість. Для мене немає такого, щоб я не готував, там, наприклад, або ой, я на роботі там готую, я наробився це. Готувати це моя робота, ні, в мене такого немає. Всі нормальні люди вдома їдять і готують. У мене з цим проблем немає. Я готую, а коли викладаю страву, то воно викладається. Ну і так, нормально все.
Ну, а ось, наприклад, пельмені, вареники з магазину ти зможеш, можеш вдома зварити, чи це для тебе табу?
Я, я можу зварити вареники чи пельмені вдома, я можу навіть сходити в Макдональдс поїсти. Я не вважаю, що Як там кажуть, вредна їда, погана їда, що це не їда. Ні, я можу собі відкрити банку консерви і поїсти консерви. Для мене немає такого, що я там в ресторані працюю, я буду їсти тільки якісь там парові овочі і парову курочку. Ні, в мене такого немає. Я їм вредну їжу дуже часто, і це нормально.
І останнє питання. Твоя найулюбленіша страва?
Голубці.
Чому?
Е, не знаю, мене з дитинства мама і сестра готують дуже смачні голубці, <laughs> тому я коли приїжджаю, то я так нормально штучок десять можу з'їсти і, і все.
Круто. Дякую тобі велике за інтерв'ю.
Це дякую тобі за те, що ти нас знайшла. <laughs>
Я думаю, що вам була корисна ця інформація, що ви обов'язково поставите лайк, ще підпишіться, буде дуже багато корисних та цікавих відосів. Отже, з вами була Катя та Профосмотр. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.